Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер і ви дивитесь новини Червонограда та району. Про найголовніше розповімо вже за мить. Міський голова Червонограда Андрій Залівський підписав угоду про партнерство з роменським міським головою Олегом Стогнієм. В рамках угоди Червоноградська та Роменська громади співпрацюватимуть в галузі освіти, охорони здоров'я, культури, туризму та інших сферах соціально-культурного життя. Зазначимо, що 29 липня у Трускавці відбувся форум співдружності та співпраці громад Львівщини та Сумщини з громадами Європейського Союзу за зміцнення та відновлення громад України. Участь у форумі взяв і міський голова Червонограда Андрій Залівський. Міський голова дав завдання комунальним службам готуватись до важкої зими. На щовівторковій нараді міський голова Андрій Залівський наголосив, що комунальні підприємства повинні зробити запаси палива для забезпечення безперебійної роботи восени та взимку. Також він зазначив, що надалі будуть проводитися ремонт критичної інфраструктури та дорожнього полотна.
Хотів би два слова сказати за нараду, яка пройшла під керівництвом президента. Було три питання. Перше питання – це енергетика, якій було присвячено понад 2 години, з 3 годин 10 хвилин. Друге питання – це міжнародна політика, співпраця з ЄС і НАТО, успіхи, які були досягнуті. І третє – це є використання бюджетних коштів. По першому, всі, до кого стосується критична мережа, прошу перевірити наявність генераторів, джерел альтернативного живлення, щоб вони були готові. Друге, кого нема призначень, подати заявки на призначення щодо закупівлі пального. Воно має бути в резерві. Ми маємо бути готові. Нас попередили, що зима буде не менш складна, як попередня. Що кому треба, ми маємо підготуватися. Ми маємо ще 2-3 місяці до... Не хотілося, щоб таке ставалося, але ситуація може бути різною. Тому по цьому прошу подавати свої заявки. По використанню коштів. Було накреслено, що перший пріоритет більше стосувалося бюджету 2024 року, як він буде формуватися, але перший пріоритет – це є філософія Правильно воно було сказано. Філософія перемоги, тобто це допомога Збройним силам. Це можуть бути програми або перерахунки субвенції на дані військові частини або ті, кому вони призначені. Друге, це є політика героїв, це захист соціальний ветеранів, які до нас приходять, почесті, які ми віддаємо загиблим героям. Трансформація, якість життя і політика справедливості – це вже після того. Ми будемо продовжувати ремонти, можливо, не в таких об'ємах, але лише тих критичних об'єктів, тої інфраструктури, яка вимагає. Те мережі, дорожнє полотно, тротуари, які є незручні для дітей, для пішої доступності.
Псують електропроводку та розпивають алкогольні напої. У Червонограді зловмисники продовжують нищити укриття. Про це під час щовівторкової наради розповів директор комунального підприємства «Червонограджитлокомунсервіс» Юрій Кукоба. Він зауважив, що минулого тижня зловмисники двічі пошкодили майно в ПРУ по проспекту Шевченка, 12, а в укритті по вулиці Набережній група осіб розпивала алкогольні напої і порушувала громадський порядок. Тож мешканцям будинку довелось викликати поліцію. Далі пряма мова.
Також в даний час підприємством проводяться ремонтні роботи по наших сховищах. Працюємо в першу чергу по тих сховищах, де необхідно підготувати їх до навчального процесу. Ну, але, на жаль, практично кожен тиждень нищиться майно в ПРУ. Так, на минулому тижні два рази нищилось майно по Шевченка 12, це шкільне ПРУ. Спочатку була знищена електропроводка, розбиті плафони. От. Ну, а декілька днів назад були вибиті двері, хоча вони були відкриті, побита каналізація і сталося відповідне підтоплення приміщення. Нами написано лист по даному випадку в наші правоохоронні органи. Ну і так само по набережній 21, так само внаслідок розпиття спиртних напоїв мешканці викликали поліцію, поліція там наводила відповідний громадський порядок.
Релокований бізнес запрошують до співпраці. Свою діяльність у Львівській області розпочала спілка «Ребіс», яка функціонує за підтримки Львівського регуляторного хабу. Підприємців, які перенесли діяльність з окупованих територій чи місць, де триває війна, запрошують до співпраці та розвитку.
Релокованим підприємствам сприятиме і Червоноградська міська рада. У Червонограді відбулася зустріч підприємців, які перенесли свою діяльність з місць, де триває війна, на Львівщину. Таку зустріч вдалося організувати завдяки громадській спілці «Ребіс» за підтримки Львівського регуляторного хабу. Завдання «Ребізу» – сприяти релокованим підприємствам об'єднуватися з місцевими підприємцями для подальшої спільної роботи та залучення допомоги для розвитку бізнесу.
Ми вважаємо, що будь-який релокований бізнес, я в даному випадку можу говорити лише за релокований, дуже прагне стати частиною місцевого середовища і тих ланцюгів постачальників або клієнтів, які він втратив після релокації. І наше завдання було знайти тих людей, з ким ми можемо співпрацювати одразу, і ту спілку, де б ми могли одразу отримати бажану інформацію. Дуже часто нам бракує саме інформації, і час від часу нам бракує часу на те, щоб шукати довіру. Нам потрібні клієнти одразу, нам потрібні постачальники одразу. Сподіваюся, що ця спілка буде корисна саме в цьому шляху, в цьому ключі.
Лише за 2 тижні роботи до спілки «Ребіс» доєднали 7 бізнесів.
Мені здається, що краще об'єднуватись саме по напрямках роботи, тому що це запорука нормальної кластерної роботи і співпраці між собою. Спілка має працювати не тільки коли донор дав гроші, а й між собою. Ми маємо просто один з одним співпрацювати.
Варто зауважити, що Червоноградська міська рада підписала меморандум про співпрацю з Львівським регуляторним хабом та спілкою «Ребіс», а отже сприятиме розвитку релокованих підприємств. Вугільну галузь потрібно зберегти та розвивати, адже це незалежність нашої країни. Про це під час візиту до Львова розповіла народна депутатка, очільниця Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Її візит до Львова був частиною прес-туру Україною. Також Юлія Володимирівна розповіла про законопроекти, які будуть прийняті парламентом та стосуватимуться військових, зокрема відпусток та реабілітації. 2 серпня очільниця Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко з робочим візитом відвідала Львів. На прес-конференції з журналістами народна депутатка розповіла про крайні законопроекти, над якими, зокрема, працювала команда «Батьківщини». Законопроекти стосуються військових.
Перше, це те, що 30 днів відпустки у наших воїнів, які на передовій, тепер будуть, як тільки президент підпише цей закон. І друге, чого ми в останні практично вже тижні добилися, це те, що наші поранені, які потрапляють в лікарні, раніше їм копійки платили в цей час, поки вони лікуються. Зараз ми в законі добилися проведення нашої правки про те, що як тільки людина поранена, наш воїн, і потрапляє в лікарню, до моменту повного одужання і навіть часткова реабілітації зберігається оплата, та, яка була у воїна на передовій.
Це дуже важливо. І ми працюємо практично постійно над тим, щоб наші госпіталі, наші лікарні, які приймають поранених, щоб вони могли мати спеціальну процедуру отримання фінансів для лікування.
Не оминула увагою народна депутатка і вугільну галузь. Вона зауважила, що збереження копалин – це насамперед енергетична незалежність нашої країни.
І тому вугільна галузь в цьому контексті звільнення від енергетичної залежності від країни-агресора набуває ваги питань національної безпеки і оборони. Нам треба кожну нашу вугільну шахту, кожне об'єднання не просто на руках носити. Нам треба визначитися, що потрібно, щоб вони збільшили видобуток вугілля, щоб вони примножили нашу енергетичну незалежність. Скажіть, будь ласка, хто дав право сьогодні всіми засобами руйнувати вугільну галузь України в той час, коли ми вийшли з-під залежності від країни-агресора? Хтось розраховує далі російське вугілля тягнути? Та нам треба діаметрально протилежно діяти. І коли ми, абсолютно зрозуміло, що сьогодні нам треба захищати свою країну на фронті. Це очевидно. Але якщо ми оголимо зараз шахти, якщо ми оголимо сьогодні всі об'єкти стратегічної ваги для України, ми просто в тилу програємо. І тому не можна того робити, що ви говорите. Уряд мусить підходити до кожного свого рішення зараз мега відповідально, а не так, як це сьогодні робиться.
Про збереження вугільної галузі наголосив і народний депутат, голова Львівського обласного осередку «Батьківщини» Михайло Цимбалюк.
Шахтарську галузь потрібно зберегти, і зараз Верховна Рада працює над тим, що всі ті шахтарі, вони однозначно мають Міністерством економіки мати право на бронь, щоб вони не були мобілізованими. Але важливо, щоб те вугілля, яке добувають наші українські шахти, було затребувано нашим Міністерством енергетики. Вони мають чітко знати, куди воно піде, а не лежати на складах, а шахтарські колективи без грошей. Це проблема системна, і влада старається її вирішувати.
Варто зауважити, що візит Юлії Тимошенко до Львова – це лише частина прес-туру Україною. Сумні звістки надійшли в нашу громаду цього тижня. Ще одну родину сколихнуло горе непоправної втрати 25 липня на Донеччині в районі населеного пункту Дружба загинув герой Заливанський Дмитро Валерійович, 1986 року народження. 29 липня, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, загинув Климчук Василь Володимирович, 1984 року народження. Проявивши стійкість і мужність в бою, захищаючи незалежність України і кожного з нас, на Донеччині загинули воїни світла.
Майбук Ростислав Ярославович, 1989 року народження, та Мерега Ярослав Петрович, 1970 року народження. Щодня пам'ятаємо ціну нашого мирного неба та незалежності. Вічна пам'ять героям. Ось таким був цей тиждень у нашій громаді та районі. Про більше подій ми щодня розповідаємо у нашому телеграм-каналі. Не забудьте підписатись на наш ютуб-канал. Мирного усім нам неба. Побачимось наступного тижня.